Друзі, протягом останніх днів спостерігаю за палкою дискусією з приводу конституційності чи незаконності указу президента Зеленського і втрати громадянства Труханова. І мені хотілося б трохи поговорити на цю тему, але з двох точок зору. З точки зору юридичної і точки зору, ну, скажімо, більш цікавої політичної. Дивіться, Конституція України дійсно прямо передбачає заборону позбавлення громадянства, двадцять п'ята стаття. Але водночас українське законодавство, воно передбачає різні дефініції, не тільки позбавлення громадянства, а також і втрата громадянства. І варто їх розрізняти між собою, тому що втрата громадянства спеціальним законодавством передбачається у випадку певних порушень. І якраз таки одним з таких порушень і є добровільне набуття громадянства іншої країни. А я хочу сказати, що у пана Труханова, як виявилося, не тільки громадянство Росії від дві тисячі другого року, а ще й громадянство Греції від, від дві тисячі одинадцятого року. Тому з юридичної точки зору, навіть я це кажу, до пана Зеленського і його указу дійсно питань не виникає. Але тут цікавіша інша історія, більш політична. Дивіться, я особисто припускаю, суто інтелектуальна фікція, що ймовірніше за все, ну блін, така інформація була відома, скажімо, людям, наближеним до Офісу президента чи безпосередньо Офісу президента, ще рік тому, два роки тому, три роки тому, чотири і так далі. От я таке припускаю. І мені здається, що, скоріше за все, це був дуже зручний, скажімо, важіль впливу, елемент контролю над паном Трухановим у тому разі, якщо виникають певні розбіжності, скажімо. І ось якраз зараз, на фоні певних розбіжностей, за якими ми могли спостерігати в соціальних мережах і в новинах, ну, напевно, вже було все-таки зручно скористуватися цим важелем впливу, оскільки, ймовірніше за все, я припускаю, не дійшли все-таки певної згоди у подальшій діяльності, ну і вже дістати цей туз з рукава. Наскільки це м- не, не те, що політично, і навіть не те, що по-людськи, а наскільки це взагалі з точки зору державницької позиції коректно і правильно взагалі, ну, я залишу ці роздуми для глядачів.